Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Чорна п'ятниця з двадцять дев'ятого листопада по перше грудня. Також багато чого цікавого та нового. Усім приємного перегляду. Візитниця, шкірзамінник дев'ятнадцять, нова ціна дванадцять. Чоловічий гаманець зажим, ціна вісімдесят вісім. Акційна ціна на обкладинку для ай ді-картки дванадцять. Ще й ось такі дитячі, з вушками також по дванадцять. Обкладинка кольорова, нова ціна дванадцять. Чоловічі гаманці у двох кольорах, чорний та темно-коричневий. Ціна зі знижкою буде вісімдесят вісім гривень. Дорожня сумка триста п'ятдесят. Чоловіча сумка темно-коричневого кольору має довгий ремінець, защіпається на кнопки триста дев'яносто дев'ять. Піна-очищувач для взуття п'ятдесят п'ять. Чоловіча сумка через плече темно-коричнева двісті сорок дев'ять. Ось така світла, м'яка екошкіра. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Така ще є модель темно-коричнева, декілька відділень двісті сімдесят дев'ять. двісті сорок дев'ять коричнева та чорна. Текстильна за сто дев'яносто дев'ять. Рюкзак дитячий з іграшкою сто дев'ять. Сумки-бананки, два відділення, декілька кольорів, ціна сімдесят сім гривень. Сумка червона екошкіра вісімдесят чотири. Рюкзак молодіжний у двох відтінках сто дев'яносто дев'ять. Сумка жіноча шкірзамінник двісті дев'яносто дев'ять. Дитячі рюкзаки з іграшкою. Іграшка виймається. Ціна сто сімдесят дев'ять. Такі варіанти з тваринками, в паєтки, різні кольори сто шістдесят дев'ять. Жіночий гаманець сто сорок дев'ять. Такий маленький молодіжний також сто сорок дев'ять. сто шістдесят дев'ять, декілька є відтінків.
Блискучий рожевий, червоний та темно-синій сто дев'ятнадцять. Великі об'ємні по сто вісімдесят дев'ять. Така модель сто сімдесят дев'ять. Косметичка силіконова тридцять дев'ять. З малюнком дитяча двадцять дев'ять, однотонна на змійці двадцять чотири. Мочалка для тіла з ручками шістдесят дев'ять. Набір три штуки сімдесят сім. Мочалка дитяча з іграшкою п'ятдесят п'ять. Сіла Оксі кисневий плямовивідник, ціна сто сорок дев'ять, нова ціна буде вісімдесят дев'ять. Вага дев'ятсот грамів. Пилка для ніг шліфувальна двадцять чотири. Зубний порошок відбілюючий дев'ятнадцять. Крем для депіляції тіла п'ятдесят п'ять. Зубна паста Блендамед шістдесят чотири. Паста Aquafresh шістдесят дві гривні. Набір станків для гоління десять штук упаковка п'ятдесят дев'ять. М'яка іграшка Пінгвін новорічний сто двадцять дев'ять з двадцять дев'ятого по перше грудня. Є хлопчик та дівчинка. Сніжколіп дитячий з двома змінними формами шістдесят чотири. Блиск для губ сорок дев'ять. Блиск тін для губ також сорок дев'ять. Консилер для обличчя сорок дев'ять, ціна до першого грудня. Спонж для макіяжу одна штука сім гривень. Знову на акції ось такий набір, шість штук упаковка вісімдесят вісім. Два спонжі фігурні сорок дев'ять. Спонж у вигляді краплі двадцять дев'ять з двадцять дев'ятого по перше грудня. Крем для рук та тіла Шик Нектар тридцять дві гривні.
Кусачки для нігтів тридцять дев'ять. Щипчики манікюрні для кутикули металеві шістдесят дев'ять. Форми гелеві для нарощування нігтів ціна дев'ятнадцять. Пензлик для манікюру тонкий дев'ять. Маркер для дизайну нігтів дев'ятнадцять. Гель для нарощування та укріплення нігтів ціна дев'яносто дев'ять. Набір пластирів двадцять штук, упаковка одинадцять. Маска для сну шістдесят дев'ять. Такий варіант ціна акційна дев'ятнадцять з двадцять дев'ятого по перше грудня. Серветки безворсові для манікюру шістдесят дев'ять. Краб для волосся металевий двадцять чотири. Ось такий пластиковий краб. Ціна буде двадцять чотири гривні. Металеві по двадцять чотири. Заколки для волосся дві штуки дванадцять. Щітка для волосся з дзеркальцем складна двадцять чотири. Щітка овальна масажна сорок чотири. Щітка для волосся масажна сорок дев'ять. Щітка з перфорацією дуже хороша, ціна сорок дев'ять, знижка на неї п'ятдесят один відсоток. Скляний фігурний підсвічник п'ятдесят п'ять. Аромадифузори з паличкою по дев'яносто дев'ять. Шнурок для телефону на руку шістдесят дев'ять. Нова ціна буде сорок чотири. Адаптер для зарядки сто дев'ятнадцять. Підставка для телефону пластикова двадцять чотири гривні. Кабель ю ес бі однотонний шістдесят дев'ять. Клавіатура бездротова сто сорок дев'ять. Робочий діапазон десять метрів. Кабель однометровий, один рік гарантії п'ятдесят п'ять. Ось такі знижки на товари пропонує нам Аврора з двадцять дев'ятого листопада по перше грудня. Приємних покупок!